Синельниківський район, особливо його південна частина, е, яка знаходиться на кордонах Донецької і Запорізької області, дуже е, постраждав і продовжує страждати від бойових дій. Бо буквально від е, кордонів цих Дніпропетровської області, ну цього Синельниківського району фактично, десять, іноді п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту. І звісно, що е, селища, які знаходяться на кордоні, вони страждають від, від цих наслідків. Земля замінована, заміновані поля, береги річок. Не відбувається взагалі спостереження, моніторинг і за цими річками, цими е, водоймами. Іми ніхто не займається, не спостерігає. Вони вкриваються рослинністю, фактично на болото перетворюються. Взагалі-то, е, якщо ми кажемо про постраждалі е, райони Синельників, ну, е, такі от місцини та території Синельниківського району, то це, перш за все, мова йде про селище Покровське, Покровську територіальну громаду, Маломихайлівську, е, Великомихайлівську, Новоіванівську. Власне, ці територіальні громади, це фактично колишній Покровський район і Межівський. Звісно, що школа у Покровському ліцею був знищений, в нього враз, вразила балістична ракета, він знищений на вісімдесят п'ять відсотків, потрібно шістнадцять мільйонів доларів на те, щоб його відновити. Це, це не, не, так би мовити, не враховуючи ті об'єкти, які, це, власне, будинки житлові фізичних осіб та постраждали громадян, мешканців Покровського. Крім, крім всього, всього того, це відновлюють вони. Сама Велика Михайлівка не дуже піддалася, вона трохи подалі від фронту знаходиться, від Покровського. І вона таким сильним руйнуванням, я так розумію, не піддалася, але навколо її, ну, на території громади самої, та? Там же до, до складу громади входить ціла низка сіл, то там були об'єкти рекреації, рекреаційні об'єкти, санаторії, якісь е, колишні піонерські табори, як вони зараз такі, бази, бази чи м, бази відпочинку для дітей неповнолітніх, так? І, на жаль, ці бази і навколо них Житлові будинки були зруйновані вщент. І, на жаль, сьогодні, на сьогодні, це відбулося минулого року, на сьогодні вони не відбудовуються і відбудовуватись, ну, поки, поки немає інформації, чи коли вони взагалі будуть відбудовуватись, немає грошей навіть у тих мешканців. А мешканців там у цих районах, де, які піддалися сильним обстрілам, майже немає. Та, я був там в одному з цих сіл, і там залишилось дві людини, фактично, та, колись там мешкало там декілька сотень людей, та зараз там дві людини чи три залишилось, там, може, там хтось ще наглядає цими будинками, там адміністративні якісь будівлі ще, але більшість з них зруйнована, цих адміністративних будівель, на жаль. То, може, Михайлівська, Велика Михайлівська громада знайде якось ці кошти, а от, наприклад, Покровська громада невідома, то їм потрібні кошти для того, для того, щоб це відновлювати, не вистачає коштів, щоб, щоб надавати гроші людям, щоб вони відновлювали свої будинки, які постраждали. От, ще гірша ситуація у Маломихайлівській громаді, куди входить, наприклад, таке селище Просяна, і там колись це була колись дуже багата громада, ну, дуже заможна. У Маломихайлівської громади взагалі немає звідки брати коштів на податки. Просянський Г З К не працює. Е, ті підприємства, які були на, на, навколо нього, не працюють. Фермерство не працює. У громади немає коштів, їм треба десь звідси їх брати. В обласному бюджеті, я так розумію, теж коштів на це немає, тому що дуже багато об'єктів, які вважають першочерговими, там водовід, наприклад, вони фінансуються і чи за, що, за, за, і те за, за рахунок субвенції з державного бюджету. От. І єдине зараз, про що каже Покровська громада, Просянська, Маломихайлівська, що вони намагаються шукати кошти у міжнародних донорів. З громадським транспортом там велика проблема. До повномасштабного вторгнення було вкладено купу грошей у будівництво доріг, там дорога йде на Гуляйполе, це траса е- загальнонаціонального значення, і е- фактично вже під час повномасштабного вторгнення, коли е- російські війська підійшли до Гуляйполя, там продовжувалися роботи. Ну, тому що там великий бюджет був, велике будівництво, та, наприклад. І вони її ремонтували. А техніка військова йшла і звідти, і звідти, і, на жаль, там з транспортом були проблеми і до цього. І дороги повністю зруйновані. Навіть дорога, дорога, яка веде з Дніпра до Гуляйполя, оця, вона зруйнована вщент, їхати майже неможливо. Громадський транспорт фактично це тільки маршрутки, які йдуть там на Дніпро. А по самій громаді, наприклад, Покровській, там пересуватися неможливо, транспорту немає. Як мені розповіли, є якийсь соціальний автобус, який ходить у е, Раз на тиждень. Крамниць там немає, у людей майже грошей немає. І єдине, що, якщо у когось залишилась машина, автомобіль, та, то вони кооперуються якось, щоб хтось поїхав до Покровського чи до найближчої крамниці, де є, і купив їм щось. Е, от, а у них сама пенсія, і, са, і найголовніше, це проблема не тільки ж магазину. У них немає фактично постійного доступу ні до лікарень, ні до соціальних об'єктів. От зараз мені розповідали Покровській громаді, що вони за рахунок гранту е, зробили мобільну соціальну службу. Це такий там бусик, та, який їздить, соціальні працівники, тому що не мають люди доступу постійного до цих соціальних об'єктів та соціальних послуг. І ці соціальні послуги надають громадянам по місцю, приїздять до них. Це один з викликів відновлення зараз, щоб, щоб оцю проблему вирішити, щоб не, не залишити людей сам на сам, коли їм навіть продуктів не можна купити, навіть якщо вони е, мають такі можливості, ну, зважаючи на, на стан здоров'я. А ті, хто не мають, і таких багато, старих людей в маленьких селах, по п'ятдесят, де, як, а як вони там воду носять собі, це, це дуже велика проблема, яку за рахунок відлом, ну, у власному процесі відновлення треба вирішувати. Але на це потрібні гроші, і от е, зараз це, це, це найголовніший виклик – знайти ці гроші, щоб їх не розікрали. І це проблема. Я сподіваюся, що якщо от працює зараз система DREAM, якщо вона запрацює, інші системи електронні, щоб громади могли подавати і напряму співпрацювати з донорами на ці, у цих проєктах, і якесь відновлення відбудеться. От, власне, це велика проблема. Головна проблема те, що грошей фізично немає, людей фізично немає, кадровий голод, і навіть там, навіть там, де є робота, не вистачає людей. А більшість підприємств, майже всі, вони закрилися. От така от е, плачевна, так би мовити, ситуація, прикра, та? Прикра ситуація дуже, на жаль.